Едят. Манька он ест.
Юрій Лукашев розповідає, що козами почав займатися спонтанно. Шість років тому в нього була дівчина, яка захотіла розводити цих тварин. Згодом дівчина пішла, а кози залишились. дві тисячі шістнадцятого люди віддали чоловіку кілька своїх кіз.
Пришлось там, хотели зарезать, выкупить.
Довелось, хотіли зарізати, то викупив. Деяких люди повіддавали, не хотіли за ними доглядати. Я взяв, сказав, що можна їх відвідувати. Катю, Квітку, Маньку я викупив, інші народилися тут.
Чоловік говорить, що це не ферма, а саме притулок, адже козами не торгує.
Продавать почему я не хотел?
Продавати кіз я не хотів і не хочу, для мене це принципово. Двох козликів спробував на початку продати, але відслідковувати їх подальшу долю не можу. Все тримається не на здоровому глузді навіть. Всіх не врятуєш, прагматики в моїх діях немає. Просто жалість, доброта саме до кіз, козликів, козенят. Шкода мені їх. Тварини дуже розумні, дуже красиві.
У кожної дорослої тварини є ім'я.
Имена даю, которые мне вот в голову пришли.
Імена даю, які подобаються, переважно німецькі, французькі, англійські імена. Є і слов'янська Даша, Соня, наприклад.
Чоловік зізнається, що ці кози для нього стали родиною, називає їх своїми дітьми.
Как мне изменить судьбу в данном случае?
Як мені змінити долю, кинути їх і жити вільним життям, а як я потім зможу жити? Мене товариш запитує, ось ти так прив'язаний до них, ніби це твоя сім'я. Я кажу, так як у мене більше нікого немає, то це і є моя родина.
Юрій Лукашев говорить, що майже весь день у нього забирають догляд за козами. Взимку вони мешкають у спеціальному приміщенні. На тваринах, додає, не заробляє, адже великого попиту на козине молоко в Олешках немає. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.